Всім привіт! Мене звати Анастасія Кухарська, і я хочу поділитися своїми враженнями від навчання в автошколі «Майстер», і також висловити окрему подяку інструктору Катерині, яка була зі мною в супроводі всі 40 годин практичного навчання. Проходила я в автошколі і теоретичне навчання з Анною В'ячеславівною, якій також я дуже вдячна за її турботу, за її підхід, за те, що теоретичний іспит було складено достатньо швидко. 20 з 20 питань. Практичний іспит в мене не так уж прям вдало, не з першого разу, але достатньо швидко і успішно все одно, коли зникли хвилювання, був зданий, і що дозволило мені достатньо впевнено сісти за кермо вже після закінчення навчання завдяки тому підходу, який був наданий в автошколі, тією турботою, тим повноцінним супроводом, взагалі тією атмосферою, яка панує в цій автошколі, тому що всі ці відгуки, які спонукали мене до вибору цієї автошколи з просторів інтернету, вони абсолютно всі правдиві. І навіть подекуди ти розумієш, що ці полотна позитивних відгуків, які написані, це не все те, що ти можеш висловити, хочеш висловити, бо все одно всі хвилюються, переживають за ці іспити. Але те, що ти спостерігаєш під час навчання, це взагалі така от правильна побудова команди, коли просто тобі потрібно хоча б один раз проїхатися зі своїм інструктором, почути ці розмови з іншими інструкторами, з учнями, відчути це до себе, що це не просто відкатати ці години і все, і вали здавай. Ні, тобі прям наполягають на тому, щоб ти старалася обрати здачу іспиту на машині навчального закладу, хоча це достатньо важко, я здавала на сервісному центрі, як і більшість людей. Але це про те, що тебе не кидають обов'язково по завершенню, вже по підходу закінчення годин. Практичний іспит, внутрішній іспит, який також дозволяє тобі зрозуміти, як ти себе відчуваєш в <laughs> машині взагалі з іншими людьми, як ти будеш себе почувати на іспиті. Це така турбота, такі переживання, коли інструктори між собою постійно на зв'язку, як вони можуть допомогти вирішити проблему чийогось учня.
Як вони можуть йому допомогти якнайскоріше здати, які в нього проблеми, як їх вирішити. Це все дуже круто, це все така турбота щира. Я кожного разу, я Каті не говорила це, але це так вражаюче, коли реально ти бачиш, що людина така щира, кожна, хто з нею на зв'язку, Катя взагалі це просто любов. Я вже стільки всього <laughs> говорила на 3 хвилини, але Катя, я вам дуже сильно вдячна, того, що ви про впевненість на дорозі, ви про знання, як відстояти свої права, як їх пам'ятати, да? Не просто від балди за себе вміти постояти. Я дуже вас люблю, дуже сумую, тому що ви така щира, класна людина, і це дуже важливо, щоб саме з інструктором тобі було комфортно, як з людиною. О, також інструктором, який в мене приймав внутрішній іспит, з тими, з ким я бачилася, спілкувалася, це дуже крута атмосфера панує. І коли тебе вчать не просто завчити маршрути, а саме спостерігають за твоїми слабкими місцями, як їх можна виправити, щоб ти себе впевнено почувала як водій. Бо саме якраз таки моєю проблемою нездачі з першого разу було те, як мені сказали також інспектор навчального сервісного центру про те, що твоя проблема в тому, що ти завчила маршрути, ти класно їздиш. От, і там знає також про те, що саме в нашій автошколі, в тій, якій я проходила навчання, от, класні результати по знанням саме, по зданням практичного іспиту, і скаже: блін, ну ти класно їздиш, але от ну ти завчила маршрути. І от коли я оце перестала дивитися оці всякі там YouTube-відео, маршрути і так далі, дійсно вийшло здати легко, дивлячись на знаки, слухаючи просто як навігатора свого інспектора. І це найголовніше. От. Вже наговорила на 5 хвилин, але я хочу, щоб це було достатньо змістовно для всіх, хто шукає собі автошколу. І от те, що дуже важливо в наш час, це саме те, якою турботою, якою увагою тебе можуть огорнути. Це дуже важливо в наш час, коли так багато егоїзму, так багато просто зациклення на собі, на заробітку грошей. Тут це взагалі не про те, це про те, щоб тримати своє ім'я, підтримувати його на рівні всіх інструкторів автошколи, і щоб всі позитивні відгуки відповідали правді. Вони відповідають. І моя щира рекомендація, мої щирі враження, дуже-дуже вдячна за таку базу знань. І, до речі, також потім спостерігала всіх моїх знайомих в соцмережах, хто теж проходив навчання в інших містах України. Багато репостили саме Романові відео з Тіктоку.
Вот, і мені було дуже приємно написати, що о, <laughs> це моя автошкола. От, я тут навчаюся, і це дуже-дуже тішило, що по всій Україні равняються на права без хабарів, на автошколу майстер. Рада, що пройшла навчання саме у вас, і навчання тут коштувало кожної, кожної копієчки. Вот. Дуже вдячна, що Катерина трапилася на моєму шляху. Не тільки ця автошкола, саме Катерина як людина. Люблю, ціную і сподіваюся, мені більше не треба буде до вас повертатися, <laughs> але я буду щиро рекомендувати всім, хто планує отримати водійське посвідчення або покращити свої навички водіння. Вот. Тому, знову ж таки, всім-всім рекомендую. Гарного дня, звертайтеся до автошколи майстер.